Всім привіт! З вами Олександр Дубровський із каналу Дубровський Лайф. Ну як вам новина про зменшення цін на продукти, продукти харчування, які ми використовуємо в першу чергу. Тобто, що там олія, борошно, хліби, крупи, можливо, яйця туди в той список дійдуть. Тобто ті продукти, на які ціна піднялася необусловано. Тобто ціна виросла через накрутки в основному, не через те, що там якийсь дорогий техпроцес чи неврожайність глобальна, ні, врожайність наоборот, супер, суперова, можна навіть сказати. А от через накруточки всі ці ціни звинтили. Тепер же ж держава хоче взяти під свій контроль, під своє крило керування цими цінами, а саме неможливість накрутки більше двадцяти п'яти відсотків від завода до полиці, до кінцевого користувача, а не так, що двадцять п'ять відсотків накручує склад, тоді двадцять п'ять відсотків накручує базарчик, тоді з цього базарчика завозиться на в магазин, і вже в цьому магазині ще тридцять відсотків накручується. В результаті виходить, що ціна більша за собівартість в півтора-в два рази. Коли вартість там двадцять гривень, в магазині кінцевому воно вже продається за п'ятдесят. Якщо ж задіє це все регулювання цін і цей законопроект прийметься, то при собівартості в двадцять гривень в магазині воно буде коштувати двадцять п'ять, а не п'ятдесят, як зараз. Це дуже суттєво і дуже правильний законопроект. Мені здається, якщо це все прийметься, то це будуть такі не то що кроки, а стрибки в сторону якогось налагодження ситуації. Бачимо, трішки прижали ціни з комуналкою, так? Газ затвердили, що все нормально. Потім прижали ціни з опаленням, договорилися про ці меморандуми з компаніями. Тобто бачимо, що якісь дії в правильному напрямку є. Тепер же ж хочуть за надра все-таки повернути кошти народові, так як це полагається насправді. І тут же хочуть зупинити ріст цін. І, як на мене, це досить правильне рішення, і потрібно це робити для того, щоб не було оцих спекуляцій. Бо ці спекулянти – це, ну, мені здається, перше зло, яке є в Україні, тому що кожен хоче заробити, заробити надвеликий відсоток, і за рахунок кого? За рахунок нас, простих споживачів, і максимально. І виходить, що наші ціни на наші продукти вже в рази перевищили, ніж в Європі. Якщо хочете більш конкретно подивитися цю новину, то запрошую на канал Народна Думка, там я конкретно висвітлив, якщо. Тут лише хочу поділитися з вами своїм враженням тим, що Ціни доволі високі, цього ніхто не заперечує, так що ціни, ну, не відповідають дійсності на багато продуктів. І те, що їх контролювати потрібно було вже давно, це доволі правильно. І якщо дійдуть до цього руки і це все зробиться правильно, а не за откатки, як в нас дуже часто буває, які хочуть такі тобі ціни ставлять, то заживемо на кінець то трішки хоч, але краще. Давайте, зустрінемося.